Слава Ісусу Христу! Дорогі глядачі Живого телебачення, в ефірі молитва Ангел Господній, яку сьогодні, як і кожної неділі, о першій годині за київським часом проводить Папа Франциск з вікна Апостольського палацу у Ватикані. Ми приєднуємося до прочан, які зібралися на площі Святого Петра у Ватикані для того, щоб зустрітися з понтифіком і також разом з ним помолитися цю давню богородичну молитву, якій уже кілька століть. У цій молитві ми роздумуємо над таїнством воплочення Сина Божого, над Його приходом у світ і е, життя поміж нами, грішними людьми. Сьогодні Римо-католицька церква переживає першу неділю Великого посту, який у них розпочався минулої середи, з попільної середи. І в першу неділю Великого посту на святих Месах звучить Євангеліє від Марка. Того часу Дух швидко вивів Ісуса в пустелю, і Він був у пустелі сорок днів, спокушуваний сатаною, і перебував серед звірів, і ангели служили йому. А після того, як був виданий Іван, Ісус прийшов до Галилеї і проповідував Боже Євангеліє. Він казав: «Сповнився час, і наблизилося Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліє».
Це євангельський уривок, на основі якого Святіший Отець зараз виголосить свою катехизу, роздумає, розтлумачить його вірним католицької церкви, які очікують його слова. Цього року різниця між греко-католицькою церквою в Україні, також православними церквами, які святкують разом Пасху, а відповідно і розпочинають Великий піст, і Римо-католицькою церквою, і тими церквами, зокрема нашою церквою Українською греко-католицькою за кордоном. Велика частина католицької церкви святкуватиме Пасху на п'ять тижнів раніше від нас. Тому сьогодні в Україні ми переживаємо неділю Закхея, одну з перших підготовчих неділь до Великого посту, а бачимо Римо-католицька церква і наша українська греко-католицька, яка живе за григоріанською новою пасхалією, також переживають сьогодні першу неділю Великого посту. Така різниця – п'ять тижнів, але наступного року ми святкуватимемо Пасху в один день. Уся спільнота християн у світі. Цього року ми маємо різницю п'ять тижнів, тому одна частина вже піст переживає, ми ж лише до нього готуємося. За даними Ватиканської поліції, щонеділі на такі молитви збираються близько двадцяти тисяч людей. І це не лише італійці, ми бачимо представників різних народів, вони тримають свої прапори. Нерідко тут е, над площею можна побачити і українські прапори. Є прочани з України, є наші студенти, які навчаються у папських університетах в Римі, зокрема греко-католицькі студенти. Є велика українська діаспора в Італії, яка розпочала формуватися ще наприкінці дев'яностих років ХХ століття, відтак в перші роки вже двадцять першого століття, після двохтисячного року. А відтак до них приєдналася величезна частина українців, які змушені були втікати від війни в Україні. Тож сьогодні наша українська присутність в Італії є дуже масштабною, і багато з наших братів і сестер українців приходять на цю молитву до Ватикану, щоб молитися з папою е, у такій, е, бачачи його на власні очі.
Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Oggi, prima domenica di Quaresima, il Vangelo Ci presenta Gesù tentato nel deserto.
Дорогі брати і сестри, доброго дня! Сьогодні, у першу неділю Великого посту, Євангеліє представляє нам Ісуса, якого спокушає диявол у пустелі.
Il testo dice: nel deserto rimase quaranta giorni tentato da Satana. Anche noi in Quaresima siamo invitati a entrare nel deserto, cioè nel silenzio, nel mondo interiore, in ascolto del cuore, in contatto con la verità.
У тексті сказано, у пустелі він перебував сорок днів спокушуваний сатаною. Ми також під час Великого посту запрошені увійти в пустелю, тобто в тишу, у внутрішній світ, прислухаючись до серця, в контакт з правдою.
Nel deserto, aggiunge il, il Vangelo odierno, Cristo stava con le bestie selvatiche e gli angeli lo servivano.
У пустелі, додає сьогоднішнє Євангеліє, Христос був з дикими звірами, а ангели служили йому.
Bestie selvatiche e angeli erano la sua compagnia, ma in un senso simbolico sono anche la nostra compagnia.
Дикі звірі та ангели були його компанією, його товариством.
Quando entriamo nel deserto interiore, infatti, possiamo incontrarvi bestie selvatiche e angeli.
Але в символічному сенсі вони є також і нашим товариством. Коли ми входимо у внутрішню пустелю, насправді ми можемо зустріти там диких звірів і ангелів.
Bestie, bestie selvatiche, in che senso? Nella vita spirituale possiamo pensarle come le passioni disordinate che dividono il cuore, tentando di possedere il cuore.
Дикі звірі. В якому сенсі? В духовному житті ми можемо думати про них як про невпорядковані пристрасті, які розділяють наше серце, намагаючись заволодіти ним.
Ci suggestionano, sembrano seducenti, ma se non stiamo attenti rischiano di sbranarci.
Вони приваблюють, ваблять нас, вони здаються спокусливими, але якщо ми не будемо обережними, вони ризикують розірвати нас на частини.
Possiamo dare dei nomi a queste bestie dell'anima: i vari vizi, la bramosia della ricchezza che imprigiona nel calcolo e nella insoddisfazione, la vanità del piacere che condanna all'inquietudine e alla solitudine, e ancora anche l'avidità della fama che genera insicurezza e un continuo bisogno di conforme e di protagonismo.
Ми можемо дати імена цим звірям душі, різні пороки, жадоба багатства, яка ув'язнює нас у розрахунку і незадоволеності, марнославство насолод, яке прирікає нас на неспокій і на самотність, і також жадоба слави, яка породжує невпевненість і постійну потребу у підтвердженні й значущості.
È interessante non dimenticare queste, queste cose che incontriamo, possiamo incontrare dentro. Bramosia,
Це важливо, тож не забуваємо про ці речі, які можемо знаходити всередині нас.
vanità e avidità. Sono come bestie selvatiche e come tali vanno ammansite e combattute, altrimenti ci divorano la libertà.
Вони як дикі звірі, і тому їх треба приборкувати і з ними боротися.
E la Quaresima ci aiuta a entrare nel deserto interiore per correggere queste cose.
Інакше вони зжеруть нашу свободу.
E poi nel deserto c'erano gli angeli.
Великий піст допомагає нам увійти у цю пустелю, щоби подолати пристрасті.
Essi sono i messaggeri di Dio che aiutano, ci fanno del bene.
Але потім є і ангели.
Infatti la loro caratteristica, secondo il Vangelo, è il servizio, esattamente al contrario del possesso, tipico delle passioni.
Вони є Божими посланцями, які допомагають нам, які роблять нам добро. Згідно характеристикою Євангелія,
Servizio contro possesso.
Вони служать, вони є повною протилежністю володінню, яке характерне для пристрастей.
Gli spiriti angelici richiamano invece i pensieri e i sentimenti buoni suggeriti dallo Spirito Santo, mentre le tentazioni ci dilaniano.
Ангельські духи нагадують про добрі думки і почуття, які підказує Святий Дух.
Le buone ispirazioni divine ci unificano,
В той час, коли спокуси роздирають нас на частини.
ci fanno entrare nella armonia,
Добрі божественні натхнення об'єднують нас
acquietano il cuore, infondono il gusto di Cristo, infondono il sapore del cielo.
і роблять гармонію всередині нашої душі. Вони заспокоюють серце, вливають смак Христа, смак неба.
E per cogliere l'ispirazione di Dio e capire bene ci vuole entrare nel silenzio e la preghiera. E la Quaresima è tempo di fare questo.
Для того, щоб заспокоїти серце, засмакувати Христа, треба увійти всередину, у тишу.
Andiamo avanti. Anzitutto possiamo domandarci, primo, quali sono le passioni disordinate, le bestie selvatiche che si agitano nel mio cuore?
І Великий піст – це час для цього. Рухаємося в цьому напрямку, роблячи перші кроки великопосної мандрівки.
Secondo,
І для цього давайте поставимо собі два питання.
per permettere alla voce di Dio di parlarmi al cuore e custodirlo nel bene.
Перше, за що це за невпорядковані пристрасті, дикі звірі, які ворушаться в моєму серці?
Sto pensando di ritirarmi un po' nel deserto o cerco di dedicare la giornata a qualche spazio per ripensare questo.
Добре їх розпізнати, дати їм ім'я, зрозуміти їхню тактику – це важливо вже на початку Великого посту. І друге питання, щоб дозволити голосу Божому промовляти до наших сердець і зберегти його в добрі, чи я думаю, чи не думаю я про те, щоб трохи відійти в пустелю, тобто присвятити простір душі, молитві, адорації, слуханню Божого Слова.
La Vergine Maria, che ha custodito la parola e non si è lasciata sfiorare le tentazioni del maligno, ci aiuti in questo momento della Quaresima. Angelo Domini annunciavit Mariae.
Нехай Богородиця, яка зберегла Слово і не дала торкнутися себе спокусам лукавого, допоможе нам на цьому шляху.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Ангел Господній благовістив пречистій Діві Марії, і вона зачала від Духа Святого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Ancilla Domini. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Ось я слугиня Господня, нехай мені станеться за словом Твоїм. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Et verbum caro factum est. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
І Слово стало тілом і оселилося між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix. Gratiam Tua, quaesumus Domine, mentibus nostris infunde, qui angelo nuntiante Christi Filii Tui incarnatione coniovimur, per passione meius et crucem, a resurrectione gloriam perducamur, per Christum Dominum nostrum.
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Просимо, Господи, влий у наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню були пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті і хрест були прилучені до слави Воскресіння, через Христа Господа нашого.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis Domine.
Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Requiescant in pace.
За наших померлих вічний упокій подай їм, Господи, а світло відвічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі.
Sit nomen Domini benedictum.
Амінь.
Aiutorium nostrum.
In nomine Domini.
Нехай ім'я Господнє буде благословенне віднині і до віку. Допомога наша в імені Господа, що створив небо і землю.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Нехай благословить вас всемогутній Бог Отець, Син і Святий Дух.
Amen.
Амінь.
Cari fratelli e sorelle, sono passati ormai dieci mesi dallo scoppio del conflitto armato in Sudan, che ha provocato una gravissima situazione umanitaria.
Дорогі брати і сестри, минули вже
Chiedo di nuovo alle parti belligeranti di fermare questa guerra che fa tanto male alla gente e al futuro del paese.
десять місяців від початку військового конфлікту в Судані, який спричинив велику гуманітарну трагедію.
Preghiamo perché si trovino presto vie di pace per costruire l'avvenire del caro Sudan.
Я прошу зупинити цю, цей конфлікт, який так багато зла приносить цій країні і її народові.
La violenza contro popolazioni inermi, la distruzione di infrastrutture, l'insicurezza dilagano nuovamente nella provincia di Cabo Delgado in Mozambico, dove nei giorni scorsi è stata anche incendiata la missione cattolica di Nostra Signora dell'Africa a Massese.
Неспокійно також у Мозамбіку, де минулими днями
Preghiamo perché la pace torni in quella regione martoriata.
була відправлена католицька місія до цієї країни.
E per favore non dimentichiamo tanti altri conflitti che insanguano il continente africano e molte parti del mondo, che l'Europa, la Palestina, l'Ucraina.
Молімося, щоб мир повернувся до цього багатостраждального африканського регіону, і не забуваємо інші конфлікти, які знекровлюють африканський континент та інші країни світу, як Європу, Палестину, Україну.
Non dimentichiamo, la guerra sempre è una sconfitta, sempre.
Не, не забуваємо,
Ovunque si combatte le popolazioni sono sfinite, sono stanche della guerra, che come sempre è inutile, è inconcludente, porterà solo morte, solo distruzione e non porterà mai la soluzione del problema.
війна завжди є поразкою, завжди. Народи втомлені від війни, яка завжди є некорисною і яка принесе лише смерть, руйнування,
Preghiamo invece senza stancarci, perché la preghiera è efficace, e chiediamo al Signore il dono di menti e di cuore che si dedicano concretamente alla pace.
і не при... ніколи не принесе вирішення проблеми. Молімося натомість, не втомлюючись, бо молитва є ефективною, і просімо в Бога
Saluto i fedeli di Roma e diverse parti del mondo e d'Italia, in particolare i pellegrini provenienti dagli Stati Uniti di America, le comunità neocatecumenali di varie parrocchie della Repubblica Ceca,
дару для сердець і, і умів, щоби долати конфлікти і досягати миру. Вітаю вас, римлян і прочан, які прибули з різних країн, зокрема Сполучених Штатів Америки.
della Slovacchia e della Spagna.
Вітаю прочан з різних парафій Чеської Республіки, зі Словаччини та Іспанії.
Gli, gli alunni dell'Istituto Carolina Coronado dal Menarejo e l'Associazione Volontariato sulle orme dei servi verso il mondo. E saluto i coltivatori e gli allevatori presenti in piazza. Questo pomeriggio, insieme con i collaboratori della Curia, inizieremo gli esercizi spirituali.
Святіший Отець вітає різні групи прочан, які прибули сьогодні на цю молитву.
Invito la comunità e i fedeli a dedicare in questo tempo di Quaresima e lungo quest'anno di preparazione al Giubileo, che è anno della preghiera, a dedicare momenti specifici per raccogliersi alla presenza del Signore.
І анонсує, що сьогодні разом з працівниками Римської курії вони розпочнуть, папа разом з працівниками Римської курії, великопосні реколекції.
E a tutti voi auguro buona domenica. Per favore non dimenticatevi di pregare per me.
Усім вам бажаю гарної неділі.
Buon pranzo e arrivederci.
І, будь ласка, не забувайте молитися за мене. Смачного вам і до зустрічі! Цим традиційним привітом Святіший Отець завершує сьогоднішню молитву, яку провів з вікна Апостольського палацу, як і кожної неділі, привітав прочан. Ми мали можливість з'єднатися з ним у цій молитві за допомогою прямих трансляцій, які нам пропонує Vatican Media і які Живе телебачення ретранслює на своїх каналах з українським перекладом. Для вас сьогодні цю молитву перекладав і коментував отець Тарас Жеплінський, режисер, режисером трансляції був Іван Довганик та Марія Довганик. Дякуємо вам, що молилися разом з Папою на наших каналах. Бажаємо вам мирної неділі і Богом благословенного тижня, який перед нами. Слава Ісусу Христу!